Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Точніше, я не одна вас вітаю. Ми разом з Леоном вас вітаємо. Розпочинаю відео з ліфта. Поспішаємо на візит до лікаря, до педіатра. Біжимо, біжимо! Будь здоровий! Мама, як завжди, довго чухається, а потім поспішає. На вулиці сьогодні, як бачите, сонячно. Єдине, що свіжо, дев'ять градусів тепла, але ще ранок. Тому, думаю, вдень буде тепліше. Ну що, ми вже йдемо від лікаря. Я зупинилась в тіньочку, щоб розповісти вам наші новини. А новини у нас такі, що Леон за минулий місяць набрав всього двісті шістдесят грамів, і я від цього просто в шоці. Е, трошечки розстроїлась, хоча лікарка мене заспокоїла і сказала, ви ж ходили на масажі, пройшли курс масажів, а масажі впливають на набір ваги. Це як для дорослої людини ходити в спортзал і працювати над схудненням. От. Тому так. Виріс він на три сантиметри, його зріст зараз шістдесят дев'ять сантиметрів, а вага виходить сім шістсот шістдесят. Але нічого, не буду засмучуватись. Так мені буде легше його носити на руках і буде краще для моєї спини. Лікарка дала нам завдання працювати з ручками Леона, щоб у нього там з'являлася сила, міць. От, частіше викладати його на животик і частіше, щоб він перебував на підлозі. І також вже дозволила потрохи висаджувати його собі на коліна. І з шести місяців будемо починати прикорм. От такі у нас новини на сьогодні. Поки я вам тут все розповідала, Леон вже заснув, тож трошечки прогуляємось, поки він поспить. Зараз піду візьму собі чаю, хоча подивлюсь, можливо, щось інше. Хочеться якийсь гарячий напій. Я якраз знаходжусь біля кав'ярні, куди часто ходила літом. Творча кава називається. Тож піду там собі візьму щось. Все-таки взяла собі чай. Тут у мене трав'яний альпійський луг. До чаю взяла смаколик. А як же ж без цього? Тут у мене трубочка зі згущенкою. І одягла чохол на люльку, тому що на вулиці вітряно І щоб Леону було тепліше. Дивіться, яке місце красиве. Таке жовте дерево, пухнасте. Дуже гарно. Малючок, дивись, що тобі приїхало. Це твій подаруночок. Клас! Татусик їздив в магазин, забирав посилочку. Точніше, замовлення, яке мамуся робила. Будемо дивитися? Будемо? Да? Ти щасливий? Ну, давай дивитися, що тут у нас. Досить об'ємний цей органайзер. Вмісткий, я вже бачу. Так, детальки, які треба зібрати. І є інструкція. Зараз я швиденько все зберу. Ну що, все готово. Перше, що мені подобається, це кольорова гамма. Дивіться, як все між собою поєднується. І навіть <laughs> сьогоднішній лук Леона теж підходить. Так, дивимось. Дуже класний органайзер. Зверху, бачите, на кришці м, така поверхня, що можна складати лего-дупло. Так, це типу каченя. Є ручка з однієї сторони. І така сама ручка зараз з іншої сторони. Це замки. Можна закрити, я ще не закривала. Ну і колеса. І колеса крутяться, дивіться, можна штовхати, возити, дуже зручно. Дуже вмісткий органайзер. Зараз я буду складати сюди Леончика деякі іграшки, книжечки. Там у нього вже, он, дивіться, які скарби є. Так, і спробуємо, як закривається. О, дивіться, класно. І так само з цієї сторони. Отак.
Супер, супер! Леон, ти задоволений? Леончик? Він зайнятий. <laughs> Шкрябає килимок. Клас! Я прям вгадала, що купила такий органайзер. Дуже задоволена. Це я вже вам сказала. Легко складається. Я в минулому відео казала, ні, ну в минулому, в позаминулому, що замовляла я його на сайті Антошка. Також можна придбати в магазині Антошка, але не в усіх магазинах є в наявності. Треба дивитися, де є. І розрахувалася я карткою пакунок малюка. У нас розмір L, великий ящик, сімдесят один літр. Є різні кольори і також є меншого розміру, ось бачите, середній ящик М-ка. І цей менший ящик, та в принципі великий, можна штабелювати і ставити один на один. Клас! Леон, а ну кажи мамусі, ти задоволений? Да, задоволений? Ти моє сонечко. Приємні кольори. Ну все, те, що я хотіла, вмістилося. Ось ці коробки, це від цих іграшок. Буду потім їх складати назад в коробочки. Потім, коли Леончик виросте, теж комусь передаримо. Все, закриваю кришкою і буде стояти там в куточку. Ці іграшки поки що в цьому органайзері і залишаються. Коли вже купимо полицю, тоді буду організовувати. А поки що будуть так, там брязкальця, ось такі книжечки. Ну, до речі, в принципі, можна сюди все скласти, воно поміститься. Потім вже подивлюсь. Зараз я хочу приготувати оладки з гарбуза, поділюсь з вами рецептом. Напевно, вже всі готували гарбузові страви. Я от тільки зараз до цього дійшла. Тільки зараз з'явилося бажання щось приготувати саме з гарбузом. Отже, для приготування оладок потрібен гарбузик. Це, звісно, невід'ємлемий інгредієнт цієї страви. І гарбуза потрібна одна склянка натертого на терці.
Потім потрібно борошно пів склянки, дрібка солі, цукор одна чверть стакану. Можна взагалі не додавати цукор, це вже за бажанням, ну і взагалі на ваш смак. Одне яйце, одна чайна ложка розпушувача та пів чайної ложки кориці. Ну і, звісно, потрібно масло для смаження, у мене буде це масло гхі. Отже, розпочну з того, що почищу гарбуз та натру його на терці. У мене ось такий маленький гарбузик Хоккайдо. Натерла я вже гарбуз, як бачите, мені вистачило половини. І терла я на крупну терку, хоча за бажанням можна потерти і на дрібну. Гарбуз я переклала в миску, тепер до нього буду додавати яйце, сіль, цукор та корицю. Все ретельно перемішаю і тільки потім вже буду додавати борошно та розпушувач. Ось такої консистенції виходить тісто, воно дуже ароматне, пахне корицею. І я вже поставила на плиту пательню, зараз розтоплю на ній масло і буду смажити оладки. Оладки потрібно смажити десь дві-три хвилинки з кожної сторони, і потім я їх буду викладати на тарілочку, яку я застелила паперовим рушничком, щоб прибрати зайве масло.
Ось такі в мене вийшли оладки, на вигляд дуже апетитні. Я додала трохи меду та присипала їх мигдальними пелюстками, щоб було гарненько. Зробила собі гречаний чай і буду зараз смакувати. Ну що, друзі, я тут сижу і просто в захваті від цього смаку. Оладки вийшли дійсно дуже смачні. Від щирого серця рекомендую вам їх приготувати. Дуже такий легкий рецепт, готується з простих інгредієнтів, дуже швидко. Ну і, звісно, як я вже і сказала, дуже смачно. Впевнена, що вам сподобається і сподобається вашим близьким. Добрий ранок. Ранок у нас добрий, незважаючи на те, що майже всю ніч у нас була повітряна тривога. Десь почалася о дев'ятій вечора чи дев'ять з чимось там. І до восьмої ранку була, єдине, що була перерва десь там з двох до трьох годин ночі, десь так. Ми то спали, то сиділи в ванні, бо тут і вибухи було чутно близько, і видно все з вікна, тому періодично заходили в ванну кімнату. І незважаючи на безсонну ніч, раночок все одно добрий. Приготувала смачний сніданок, щоб підняти нам настрій. І, до речі, як ви бачите, я знову приготувала гарбузові оладки. Настільки вони мені сподобались, що захотілося приготувати їх ще. Тим паче, як ви бачили, в мене залишилось пів гарбузика, тож я вирішила його використати. На сніданок сьогодні яєчня. Це такий, знаєте, сьогодні сніданок вихідного дня. Яєчня, оладки. В квартирі дуже смачно пахне оладками. І так від цього стає затишно, тепло і дуже так по-домашньому. Я зараз їду на зустріч, на зустріч з моїми дівчатами-блогерками. Домовились, що зустрінемось в центрі міста, тож їду в центр. Дуже давно там не була. Останній раз з Леончиком ми їздили на Хрещатик, то що було влітку. От, Сергій, до речі, залишився з Леоном, ну це, звісно, <laughs> інакше бути і не могло. Я вклала Леона спати і зараз вже біжу на метро.
Ми вже на місці, зустрілися вже з Олею, з Сашею. Саша нас підвезла від метро. Дівчата вже на місці, там Зоряна і Ярослава. Зустрічаємось ми в ресторанчику, ресторан, да, «Публіцист». Таке дуже стильне місце.
Що ви ще не понабивалися тут?
Привіт!
Ми вже наїлися, з'їли все, випили. Да. Да.
Ми з Олею прийшли помити руки. І дивіться, яка тут краса. Це ми прийшли <laughs> в вбиральню.
Що ти тут знімаєш? Блін, дуже гарно.
Скажи, класно. Вон, дивись, ще квіти на стелі. І сонечко так світить. Дивіться, скільки зелені. О! Це дзеркало! Оля, дивись.
А, я думала, це... Я думала, сходи далі.
І я думала, це спуск. Я теж так подумала. Дивіться, як класно.
Боже, да.
Треба фото зробити.
Да. Клас. Люблю такі заклади. Мені здається, це можна назвати заклад третьої хвилі. Знаєш, що це коли є свій почерк, і вони типу відрізняються.
Угу.
Це є типу кава третьої хвилі. Е, господи, ну заклади.
Ну, щось так, щось таке незвичне, да?
Да, да. Ну я не знаю, але може хтось в цьому шарить, то скажіть, чи можна це назвати закладом третьої хвилі?
Он зелень теж. Дуже класно. І таке місце, наче старий завод. Його, його переробили на ресторан.
Наче якийсь оазіс закинутий ще.
Ми вже зібралися з дівчатами. Дуже гарне таке місце. Принесли дівчатам замовлення. Ми з Олею ще своє очікуємо.
А я йому кажу, могли збрехати, сказати, що ви знали.
У Саші тут запечений баклажан.
Так, чайочок, це маракуя, обліпиха, імбир. Будь ласка. Чашечку можна? Дякую.
Да, ми ж пізніше.
Тут ще у Саші телячі щічки. Я, до речі, такого ніколи не їла.
А я, до речі, на них дивилася, але...
У Ярослави щось цікаве.
А це типу по типу форшмаку.
А, форшмак.
Тільки він якось не так тут називається.
І два шматочки хліба. <laughs> Я кажу, я казала Олі, коли вас не було, наче з холодильника щось дістали, що було, і поклали на тарілку. Але прикольно. Мені подобаються такі якісь незвичні подачі.
Ну, я такий смак дуже люблю.
Я люблю ще таке небрежне, таке люблю.
Нам я, я люблю це, типа, це ніжне совєтську, там, де з
Принесли замовлення.
А у Зоряни це кебаб, да?
консервою. Да, баранини.
Я теж таке люблю. І там яйце,
Дуже гарно,
Да,
да, да, да, да, намазка.
апетитний. А перчик теж з'їсиш?
У мене такий, типу, ну, мами адаптований, вона
Він дуже гострий.
О.
бере, типу, запікає рибу червону і з неї робить.
Ну, так як ми з Олею пізніше зробили замовлення, поки ми фотографувалися <laughs> у вбиральні, то тепер чекаємо.
Але я у когось в гостях консерви,
Я сьогодні замовила собі бургер. У мене бургер, ем, точніше, це чизбургер з яловичиною.
Да, і от Іван каже, що треба, типу, щоб воно було разом, тому більше дошили одну, типу, частинку і частинку ще.
Тут картопля фрі, соус. І ще я собі замовила <laughs> лате. Вирішила е, вперше за довгий час в закладі замовити каву. І офіціант не так розчув. Е, і замість лати приніс оладок. <laughs>
Ну так, бо тому що дуже часто, типу, до чорних фарбується, що голова
Ось такий величезний
Лате ладок.
дуже жовта, наприклад,
лате оладок.
Лате оладок ладок.
або якщо так, то тут теж типу розходять.
Да, це прикольно вийшло. Прийдеться їсти і оладок.
Я теж, у мене таке враження, що на більше собі років.
А лати сказали, що зараз зроблять.
вісімнадцять років навпаки ти пофарбувався, щоб...
Дівчата п'ють коктейлі.
А може він нам знижку оформить на нього?
Ярослава коктейль п'є. <laughs> Знижку на оладок.
Ні, ну вон, ми ж могли не погоджуватися, але погодились.
Так.
Можливо, дадуть знижку.
Да. Ми, до речі, погодились забрати цей оладок, бо я думаю, офіціанту прийшлось би за нього заплатити.
Напевно.
Да. А так ми його забрали.
Я трошки візьму.
Скуштуємо.
На всіх.
Да. Не могла сказати оладок.
Да. Ні, ні, я теж чула чітко.
<laughs> Ні, ну, бо я з цими оладками два дні печу оладки вдома.
Ти сказала лате. Я ще про... Ти просто коли сказала, до речі, то я теж подумала, блін, може і з мені каву взяти, але
Я.
Ні, да, я сказала лате, я точно сказала, то він не розчув просто.
ладно. Тому ти сказала лате. Офіціантка ж принесла така, блін, може,
Так ні, він, він почув правильно, він записав. А потім, коли пішов дивитись, він прочитав інше.
А, він неправильно прочитав.
А я думаю, що він неправильно почув і, і, і почав прика- приколювати, що типа, що це почерк такий.
не він, а дівчина.
Я думаю, що це був жарт.
Я думаю, що то реально.
Короче, не
Ну, бо
Да?
знаю.
слово, бо слово
Я, я сама можу таке написати.
Бо він сказав спочатку за почерк, що він погано пише, його не зрозуміли, напевно, кому він там передав.
почерк. Так, але я думаю, це був жарт.
А потім він сказав, що все-таки не так розчув, бо да, ладно. Коротше,
Ну, коротше, будемо їсти ми оладок.
А може він не пам'ятає. Ти така кажеш, де моя ла... де моя лата? І він такий, лада?
Оладки мене переслідують на цьому тижні.
ні, по, по його
Тоді ви.
Це, до речі, такий великий шпинатний оладок з салатом.
обличчю було чутно, він лати, такий ола, і він такий...
Лата?
Все. Я зразу поняла, що він поняв свій провтик.
На вигляд смачний.
І я, да, да.
Він не так почув.
Ще, до речі, принесли піцу для Ярослави.
Він просто забув, напевно, що він тоді почув, і почав думати на почерк.
Угу.
А потім до нього дійшло.
Ярослава, а з чим піца?
Да.
А з грибами.
А, з грибами, да?
А, я думала, з трюфелем якимось.
І такий коктейль в неї дуже гарненький. А він називається Чарлі Чаплін чи як?
Ой, він з, з А, ти, ти казала у відео таке.
Я не буду вирізати.
Ваш оладок.
Да, дякую. Прикольний офіціант. Приніс мій оладок.
Це оладок, а це лата.
Він, чуєш?
Да.
Він все правильно робить, заробляє чайові. Я люблю таких офіціантів.
Да.
Нам треба було на двадцять.
А, мене напрягли знімати відео, бо я не те вибрав, що треба.
Да, за зустріч. І за смачні оладки. Ось хочу вам дещо сказати, за що я пам'ятаю.
Ага, що вони роблять?
Хто хоче мішечок гарний?
О, мені ось такий, дякую.
На тобі.
Зоряна, поки Ярослави нема, в тебе є вибір. Все. Нам будуть ці. Ну, дивіться, якщо, наприклад, Ярослава перша починає, то вона тут бере чотири, а в усіх по п'ять.
Так.
Потім, наприклад, Зоряна отут чотири бере.
Другий чи... Я так само думала, так.
Вот, все, да. Ми щас тобі все розкажемо. А хто перший буде?
Давай ти.
Ти хочеш? Чи я? Ну ладно.
О.
Зараз трохи розповім, що тут відбувається. Ми тягнемо а, такі папірці, які підготувала Оля. А, на кожному папірчику написане ім'я та дата. І ми будемо з дівчатами робити адвент-календарі до Різдва.
Це правильно?
І кожна з нас е, До першого грудня отримає двадцять чотири
О, ні.
Тільки ж треба ім'я подивитися.
подарунки. І ці подарунки від нас усіх.
Все, я знайшла лишню, я знайшла зайву.
Тобто для Олі ми з дівчатами збираємо подарунки, потім для Ясі ми з дівчатами збираємо подарунки, і так для кожної із нас будуть подаруночки.
Тепер мені треба знайти це ім'я, і я туди докину. Оце Зоряна. Зоряна? Ні.
Така класна фотозона, це оформлення вхідної групи в ресторан. До речі, це сусідній ресторан, де ми були. Така осіння тематика, гарбузики, сіно. Ми з Олею вже покинули чат, покинули нашу компанію.
Ранні молоді пташки.
Дівчата ще залишились.
Ой, сказала молоді пташки, молоді мами.
Да.
Типа,
Оля йде ще на день народження, а я вже, да, спішу до Леона, бо він, як завжди, вже голодний, треба <laughs> годувати.
да, я не до дитини. Але все рівно добре, що зустрілися. Зробили цей рандом на адвент. Це, звісно, трохи лажа була, але все добре.
Ні, дуже класно ми посиділи, поспілкувалися. Як завжди, смачно поїли.
О, це точно.
Хоч трохи пройдемось центром міста. Це ми зараз йдемо по вулиці Рейтерська, вона називається. Йдемо до метро Золоті Ворота. Це, до речі, дуже така популярна вулиця. Тут постійно багато молоді, багато різних кафе, ресторанів, кав'ярень. Ну і вона така затишна.
Мамуся вже вдома. Леончик щасливий бачити мамусю. Да, Леон, сумував? Кажи, сумував? Я приїхала, він собі тихенько грався. Сергій каже, що навіть жодного разу не плакав. Ого, як ти вмієш! Ого! Класно посиділи з дівчатами. Мені прям наші зустрічі дуже подобаються. Я дуже рада, що ми познайомились, що ми спілкуємось, зустрічаємось. Всі дівчатка дуже, дуже, дуже класні. Да, Леон? Ти теж всіх знаєш. Не було сьогодні єдине, що Віки. Вона поїхала за місто на дачу, бо в неї ж там триває ремонт і, на жаль, в неї не вийшло приїхати на зустріч. І дівчата теж зустрічалися пару разів без мене, у мене не виходило приїхати. Ну, таке буває, хтось <laughs> не може приїхати і підгадати один день, щоб могли всі, то практично нереально. То зустрічаємось вже так, як є. Леончик, дивись в камеру. Зайчик, дивись в камеру. Ми з Леончиком вдома вдвох. Леончик вже встиг трошечки поспати півгодинки. Це вже в нього був такий вечірній сон перед тим, як вже піде на нічний сон. Що, будемо завершувати це відео. Всім вам щиро дякуємо за перегляд. Бажаємо всім гарного настрою, тихої ночі і до нових зустрічей. Па-па! Леон, кажи всім па-па. Па-па! Па-па-па-па-па-па! Па-па!